Добрий день, дітки! До нас сьогодні на заняття прийшов ось такий гість. Ця геометрична фігура, малята, називається круг. Круг не має кутів, він круглий і тому може котитися. А ось до нашого гостя прийшов ще один круг. Дітки, скільки всього стало кружечків? Порахуйте. Вірно, два. Давайте розглянемо, якого ж кольору наші кружечки. Перший круг зеленого кольору, а другий круг рожевого. А як ви гадаєте, дітки, чи однакового вони розміру? Вірно, кружечки різного розміру. Один більший, а інший менший. Давайте з вами перевіримо, чи справді вони різного розміру. Як про це дізнатися? Потрібно один кружечок накласти на інший. І ми з вами бачимо, що края кружечків не співпадають. Отже, кружечки різного розміру. Який кружечок більший, а який менший? Так, рожевий кружечок менший, а зелений більший. Молодці, дітки! Наш кружечок, дітки, вирішив з нами погратися в хованки. Розгляньте ось цю картинку та скажіть, де заховався кружечок? Так, круг заховався за пеньок. А зараз куди він заховався? Вірно, він заховався в річку. А зараз куди подівся круг? Вірно, він на пеньочку. А тепер? Так, а тепер перед пеньочком. Молодці, дітки, знайшли кружечок, де б він не заховався. А зараз, дітки, давайте розглянемо, які ж предмети навколо нас схожі на круг. Це тарілочка, годинник та гудзик. Молодці, дітки! Тож скажіть мені, будь ласка, з якою геометричною фігурою ви сьогодні познайомились? Вірно, з кругом. Молодці, дітки, розумнички! Я пропоную вам вдома у вільний час намалювати предмет, схожий на круг. Буду чекати на ваші фото. До зустрічі!